Пацани, я знову на кар'єрі, тому самому, з колегою, з Дімкою з Мегаорієнта. Будемо пробувати щось зловити. Перший заброс пішов. Я зараз першого зловлю. Що ти на то, Дім? Зараз першого поїде. Ану. На таку резинку ка еф сі українську. Пробуємо. Зараз має бути щучка. Ну, будемо посмотреть. У-у. Та ти що? На дерево кинув, поняв? Щось не розчитав. Перекинув ставок, блин. Ого. Перемотав шнур. Поміняв на нуль нуль вісім. Вмав одиничку. То, коротше, летить за горизонт. І дуже швидко тоне. Треба міняти приманку. Щось затяжка ту головка. Скільки то грам? вісім грам. Ні, то так не пойде діло. Та де десятка? Йолки. Так, добре. Пок... Є покльовка на український силікончик з розовим хвостиком ка еф сі. Тільки його поставив, другий кидав, не брало. А цього поставив, і є у нас невеличкий щупачок. Такий. Кілішка. Ні, ну кілішка. Що, зацеп? О, маєш. А у мене отакий щупачок. Кілішка на кіло. І в заглот. О, такий силікончик. Пану Віталію привіт. ка еф сі працює, працює бомбезно. Ось така кілішечка. Супер. Так, опа. І поплили. Е, е, не в ту сторону, ти куди? Диви, зблудила. <laughs> Во, пішла.
Пішла туди.
Ну, я знав, що вона там стоїть.
На місце.
<laughs> Так, маємо покльовку. Щось невеличке.
Ні, не підсака не треба, але пусти мене сюди. Бо я звідти її не візьму.
Але треба за місце заплатити.
<laughs> Щось є. Ну і не таке вже й маленьке, я тобі скажу. Щось таке, що воно з глибини просто так йде. Не, маленький щупачок.
Як?
Так. Але взяла. Але взяла. Такий кілі... А де кілішник? Пів кіля. Пів кілограма. Тихо, тихо. О! І відчепилась. Ну і добре. Давай, іди плавай. Ну.
Де? На, почекай, ще, ще раз п'ю.
Ну. <laughs> О, пішла, стартанула. Ну, а такий силікончик український. Суперово, огонь. Включити камеру. Бо зараз буде покльовка. Тільки що був удар і не засіклася. Ну, удар був капітальний. На паузі все по-правильному було, тільки чому не засіклося, поняття немає. Треба міняти приманки, вона десь тут стоїть. Якщо не вкололася, то вона має добрати. Мала би. По ідеї. Ну, Дімка каже в нього. Ну, може і в нього. Не знаю в кого, але повинна добрати. На таку сіль. Є? Ну, яма там добра є. Яма капітальна. Але зараз будемо посмотреть, що воно. Ну, удар був такий серйозний. Але ніде ніякого порізу нема на, на силіконі, ні нічого не знаю, чи то вона ударила в, в джиг-головку, чи як. Ніякого нема там зацепа, дно рівне під бровкою. Нема ніякого зацепа. Чого? Зійшла, чи як вдарила, взагалі не розумію.
Ні, воно на камеру, походу, не хоче брати. <laughs> Треба камеру виключати. Чи що? Але хочу зазняти покльовку. Ні, треба пробувати міняти силікон, певне. І ставити другу розцвітку. І пробувати далі кидати. Щось. Во, Дімки покльовка. Йдемо дивитися. <laughs> Ото просто жесть. Я ж так не бачу, щоб так виводили рибу. Ти, <laughs> Ти і так до інфаркту доведеш. <laughs> Не.
<laughs> Давай свій чудо інструмент.
Стоматолог.
Ця рибка і щупаків, і на мазурах окунів, <laughs> і на нашому озері карпів.
Карпів. Ловить все.
Ти мавпа, ти, блін. По-американськи взяв, не з тієї руки, блін. Давай. Дай зараз випущу.
Ка півкіля. О.
Де?
Дай нема три.
Але цей, але з ікрою.
Ну, зброю. Груба. Чекай. Ей, ти куди? О, пішла, ну.
Але біла, є?